Умовно, вчора в його руках була зброя, сьогодні – кермо службового автомобіля. Уже як 2,5 роки Андрій Чернишев поза зоною бойових дій. Із них рік на новій посаді водія автотранспортного господарства ПАЕС. Новина про війну хлопця застала на шляху до роботи. Тема російського вторгнення у громадському автобусі звучала в кожній розмові. Вже на робочому місці твердо вирішив – піде добровольцем. По обіді Андрій був у ТЦК, а за 2 дні на місці розташування 40-ї окремої артилерійської бригади. Для дружини, каже, це рішення було болючим, для нього безальтернативним.
Я більше всього боявся, що вони дійдуть сюди. Я розумів, що я не можу нікуди діти ні своїх рідних, ні жінку, ні дитину, ні бабусю. Мені треба було йти захищати, щоб вони сюди не дійшли. Все робити, що я можу.
Фронтового досвіду на момент вторгнення Андрій не мав, лише строкову службу та коротку підготовку в силах спеціальних операцій. До реального бою став вже 6 березня на Харківському напрямку.
Мене одразу відправили з розрахунком на бойову, і там я вже по ходу ділу почав втягуватися. Спочатку було звук, дуже громко було, ці виходи від гармати. І буквально там дня три я вже втягнувся, привик до цього. Працював за всіма, як і всі.
Каже, в перші тижні звикання на війні лякав хіба що холод. Справжній страх прийшов, коли ворог почав прицільно бити артилерійським вогнем у відповідь.
Перший раз це ж було страшно, коли нас висікли і почали по нам працювати. Було страшно. Другий раз вже не так страшно, третій раз ще менше. Вже якби розумів, що треба робити.
На цих кадрах власного відеозапису Андрій працює у складі мінометного розрахунку 37-ї окремої механізованої бригади вже на Донецькому напрямку. Рука вже набита, до ворога 3 кілометри. Ротація на запорізькій ділянці фронту виявилася переламною. Андрій став свідком загибелі двоюрідного брата і сам опинився за крок від тієї ж межі.
І ми вже чуємо з тої сторони, куди ми стріляємо, виходи. Ми забігаємо в бліндаж. Я предостанній забігаю в той бліндаж, і все. Я вже не пам'ятаю нічого.
Черепно-мозкова травма, перелом шийного відділу хребта, п'яти ребер, таза і обох стегон, розрив селезінки, пробита легеня. Це неповний перелік травм, із якими Андрій вижив. Після майже півроку шпиталізації, з яких 4 місяці був прикутий до ліжка, він заново вчився ходити. Відновленню сприяли близькі, дружина та донька. Тепер у родині Чернишевих двоє діток. Каже, пережите загартувало, навчився вирішувати складне словами і по-іншому відчувати ціну життя. Після усього головне, аби країна, за яку боровся, мала майбутнє, не схоже на минуле.
Багато міст зруйновано, дитячі садочки, школи, лікарні. Я хотів би бачити країну нашу, відстроєну, мирну країну, де немає війни.
У 34-ту річницю Дня Незалежності історія Андрія Чернишева звучить як нагадування. За кожним мирним днем чиєсь випробування на межі, боротьба тих, хто має силу вистояти і в бою, і в житті після нього.